Вітаю! Тема сьогоднішньої лекції – кріопротектори та кріоконсерванти. Кріопротектори від грецького кріос та латинського протектор. Кріос – це холод, протектор – це прикриває, захищає. Це група різноманітних речовин, які мають здатність запобігати розвитку пошкоджень біологічних об'єктів при заморожуванні, відігріванні та забезпечують їх збереження у життєздатному стані після довгострокового зберігання при низьких температурах. Кріопротектори, вони є найважливішою та обов'язковою складовою протоколів низькотемпературного консервування біологічних об'єктів. Захисні властивості таких кріопротекторів класичних, як гліцеролу, а також глюкози, сахарози при розморожуванні різних, заморожуванні різних біологічних об'єктів, а саме рослин, була відкрита ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Ще до нашої ери люди також використовували в якості кріопротектора при заморожуванні мед. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році гліцерол був застосований при заморожуванні сперміїв ссавців, таких як баран, бик, кнур, жеребець та різних птахів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вперше як кріопротектор вчені застосували полівінілпіролідон і декстран, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому диметилсульфоксид. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році гідроксиетильований крахмал. У Харкові наприкінці п'ятдесятих років було здійснено синтез нових хімічних речовин – поліетиленоксидів. Дослідження поліетиленоксидів у, відбувалось у фізико-технічному інституті низьких температур НАН України та Харківському інституті переливання крові. І ці дослідження показали, що вони мають кріопротекторні властивості та ефективні при низькотемпературному консервуванні клітин кісткового мозку та еритроцитів людини. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року системне вивчення кріопротекторних сполук здійснюється в Інституті проблем кріобіології та кріомедицини. На слайді ви бачите фото цього інституту. Це єдина установа в Україні, яка займається саме кріобіологією. Важливим напрямом роботи відділу, саме відділу кріопротекторів, які синтезують ці речовини, стала реалізація ідеї створення нових ефективних кріопротекторів, що мають не тільки високу кріозахисну активність, але й низьку токсичність для клітин, тканин і цілого організму. Цією метою розроблено та Використовується експериментальний підхід, який використовується і, і зараз, що полягає в хімічній модифікації молекул класичних кріопротекторів. Ну, класичні це які етиленгліколь, наприклад, гліцерол, ацетамід. Також включають до цих молекул різні замісники різної природи. Ну, наприклад, радикальні групи, такі як етильна група С два H п'ять, метильна С H три та інші. Також відбувається синтез таких речовин. Ну, такий підход дозволяє створити нові кріозахисні сполуки, наприклад, монометиловий ефір гліцерину, оксиетильований гліцерол, оксиетильований ацетамід. Ці сполуки характеризуються високою кріопротекторною активністю при заморожуванні різних біологічних об'єктів, таких як клітини крові, клітини культури, спермії і таке інше. Як можливі, кріопротектори також були апробовані понад двісті різних хімічних речовин, включаючи різні класи хімічних сполук. Однак до групи активних кріопротекторів входить не більше до десяти-п'ятнадцяти. Кріопротектори розподіляють на дві групи: проникаючі ендоцелюлярне і не проникаючі екзоцелюлярне. Да, це транскрипція з англійського. Да, ось на слайді є cryoprotectors, вони поділяють на дві групи – endocellular and exocellular. Ну, з назви зрозуміло, що проникаючі кріопротектори, вони будуть проникати до клітин, не проникаючі не будуть проникати до клітин. До проникаючих кріопротекторів відносяться низькомолекулярні речовини, які належать до різних класів хімічних сполук. Наприклад, це спирти, такі як гліцерол, етиленгліколь, пропіленгліколь, оксиди, диметилсульфоксид, аміди, формальдегід і таке інше. До непроникаючих будуть відносити полімери. Полімери, такі як декстран, поліетиленгліколь, гідроксіетилкрохмал, оксиетильований гліцерол. Тобто це високомолекулярні сполуки, які мають високу молекулярну дію. Поділ кріопротекторів за здатністю проникати всередину клітин певною мірою є умовним. Ну, проникність речовин залежить від багатьох факторів, від типу клітин та їх видової приналежності, властивості, характеристик мембран, температури введення кріопротектора, складу кріозахисного середовища. Температури та деякі добавки можуть знижувати здатність речовини проникати через мембрану.
А також залежить від виду біологічного об'єкту. Ну, наприклад, класичний кріопротектор гліцерол дуже добре проникає внутрь еритроцитів людини, але і більшості тварин також. Але ось в еритроцити бика цей кріопротектор зовсім не проникає і не проявляє захисної дії саме для еритроцитів бика. Слід також наголосити, що віднесені до ендоцелюлярних кріопротекторів речовини проникають у клітини з різною швидкістю. Ця швидкість визначається як видом кріопротектора, так і видом клітин. Для кріопротекторів різної хімічної природи немає єдиних меж молекулярної маси, так як кріопротекторна активність, а вона виявлена як у низькомолекулярних, так і полімерних високомолекулярних сполук. Більшість факторів кріопошкоджень <clears throat> прямо чи опосередковано пов'язані з утворенням кристалу льоду, тобто поза- та внутрішньоклітинна кристалізація. У міру зниження температури більша частина розчинника, а розчинник – це вода, перетворюється на лід. При цьому збільшується концентрація розчинених у рідкій фазі солей, змінюється величина P H та зарядові характеристики мембран. На клітинній мембрані виникає градієнт осмотичного тиску, що викликає швидкий вихід води з клітин. За цим слідує дегідратація та зменшення об'єму клітин. Зазначене порушення супроводжується деформацією та перерозподілом ліпідів та білків мембран, порушується проникність мембран, що посилює, посилює ушкоджуючу дію низьких температур. Захисну дію кріопротекторів насамперед пов'язують з ефективним зниженням кількості води, що виморожується у вигляді чистого льоду при кожній даній температурі, запобіганням кристалізації води з евтектичної суміші кріопротектор-вода, зниженням температури замерзання поза і внутрішньо клітинного середовища, зниженням концентрації солей. Ефективний кріопротектор повинен підтримувати у розчиненому стані солі і білки до евтектичного переходу в аморфний стан, тобто до того стану, коли вся рідина буде твердою, а білки повинні бути в рідкому стані. Тобто розчин кріопротектора він повинен мати низьку евтектичну температуру. Щоб скоротити температурний інтервал дії твердої фази на клітину в процесі заморожування відтаювання.
На даному слайді ви можете бачити картину. Зверху це без кріопротектору заморожування, да, і знизу це з кріопротектором. Тобто тут виморажуються, утворюються кристали льоду, коли є кріопротектор, ефективний кріопротектор, то відбувається заморожування всієї маси, всієї маси. Ну і зараз трошки я вам нагадаю, які відбуваються пошкодження при кріоконсервуванні, при заморожуванні ем, клітин. Да? Ну, перший фактор, який виникає при заморож... при заморожуванні пошкодження, це внутрішньоклітинна кристалізація. Внутрішньоклітинна кристалізація. При цьому відбувається при зниженні температури більша частина розчинника, а це вода, перетворюється на лід. При цьому відбувається зміна концентрації солей, тобто концентрація цих солей буде збільшуватися, це звичайно, да? Чому? Тому що відбувається вихід води з клітин, змінюється величина P H і заряд мембранний, виникає градієнт осмотичного тиску. І це викликає швидкий вихід води з клітин. Тобто відбувається дегідратація і зменшення об'єму клітин. Це те, що ми розглянули на останній лекції. При цьому ці порушення вони будуть супроводжуватися деформацією та перерозподілом ліпідів та білків мембрани, буде змінюватися проникність мембран, і це буде пошкоджувати дію низьких температур. Це те, що відбувається. Що ж робить кріопротектор, загальні його властивості для того, щоб цей кріопротектор був ефективним. Ну, перше, це кріопротектори повинні мати добру розчинність у воді, тобто вони повинні бути гідрофільні. Вони повинні мати здатність до утворення сильних водневих зв'язків із молекулами води, взаємодіяти з солями, металами, компонентами біологічних мембран та біополімерами. Також повинні мати здатність ефективно знижувати при заморожуванні кількість утвореного льоду та концентрацію позаклітинної солі і мати здатність до утворення дрібнокристалічної структури льоду, тобто до аморфізації, аж до склеювання, зниження ступеня механічного впливу льоду на цитоплазматичні структури та мембрани.
Також кріопротектори повинні мати низьку евтектичну температуру розчинів, тобто замерзати, да, ніж, ніж, ніж розчинник, мати здатність повністю запобігати до евтектичній кристалізації води, підтримувати в розчинному стані солі та білки до евтектичного переходу незамерзлої фази в аморфний стан. Мати здатність утворювати е, легкооборотні комплекси з макромолекулами, іонами та іншими компонентами навколо клітинного середовища та клітинними структурами. Е, бути нетоксичними, е, бо більшість кріопротекторів, особливо ті, що проникають в клітини, в залежності від концентрації, яка використовується, мають токсичність. Так, також повинна бути відсутність шкідливого впливу на біологічні об'єкти за її концентрування на етапах заморожування, відтаювання. Встановлено, що залежність кріозахисної ефективності речовин від їх гідратаційних властивостей відбувається. Збільшення кількості пов'язаної води сприяє ослабленню процесів кристалізації та пов'язаних з ним шкідливих впливів на біоструктури. Ну, крім того, це може призводити до стабілізації гідратаційних оболонок, що оточують білки, що знижують вплив різноманітних екстремальних факторів. Ефективний, наприклад, проникаючий кріопротектор повинен попереджати виникнення на цитоплазматичній мембрани високих градієнтів, що ушкоджують також концентрації поза- і внутрішньоклітинних розчинів, що утворюються в міру виморожування води і зневоднення клітин. Непроникаючі кріопротектори надають захисну дію завдяки здатності викликати часткову дегідратацію клітин і тим самим знижувати можливість внутрішньоклітинної кристалізації, а також зберігати рідкокристаличну структуру ліпідного шару мембран клітин, стабілізувати структуру біомолекул. Тобто при, при кріоконсервуванні відбувається пошкодження тканин, що призводить до, на слайді ви бачите це, да, що призводить до пошкодження процесів біохімічних внутрі клітини. Тобто це <coughs> відбувається пошкодження білків, зняття гідратаційної оболочки, окиснення ліпідів, перекисне окиснення, агрегація білків, да, інактивація ферментів. Так само ось при додаванні кріопротекторів вдається запобігти цим пошкодженням, завдяки чому проникаючий кріопротектор, він попереджає виникнення високих градієнтів концентрації солей, да, поза і внутрішньоклітинних розчинів, а не проникаючий кріопротектор викликає часткову дегідратацію, що попереджає утворення кристалів льоду внутрі клітини. Ось на слайді, да, також це представлено, що проникаючий кріопротектор, він попереджає виникнення градієнту концентрації, не проникаючий кріопротектор, ось проникаючий, ось не проникаючий кріопротектор, да, відбувається дегідратація, клітина зневоднюється. Токсичність кріопротекторів є одним із головних лімітуючих факторів успішного кріоконсервування. Наприклад, деякі речовини, такі як метанол, етанол, володіючи низькою евтектичною температурою, не можуть бути використані через свою цитотоксичність. Кріопротектори можуть надавати несприятливу дію ще до заморожування і таким чином індуктувати зміни та пошкодження, у тому числі приховані, бути причиною розвитку патології на наступних етапах кріоконсервування. Токсичність кріопротекторів оцінюється лише на рівні клітин та організму. Токсичність на організмовому рівні оцінюється їхньою летальною дозою, яка скорочено позначається великими літерами Д Л, доза летальна п'ятдесят. Чому? Тому що, да, от, лише якщо е, якась доза призводить до гибелі, да, то можна лише п'ятдесят відсотків від цієї дози може бути використана. Цитотоксичність кріопротекторів може бути обумовлена як осмотичною, так і хімічною або біохімічною дією на біологічні структури, є суттєвою перешкодою досягнення повного відновлення життєздатності клітин після кріоконсервування.
Ну, підбір кріопротектора для будь-якого конкретного виду клітин визначається насамперед його токсичністю у розчинах різної концентрації. Для такого попереднього відбору можна розпочати випробування кріопротекторних властивостей кріозахисного з'єднання в конкретних умовах експерименту. Відібраний найкращий варіант є основою для кріоконсерванта, що розробляється та забезпечує щадні умови на всіх етапах процесу низькотемпературного консервування. При визначенні цитотоксичності необхідно відрізняти ефекти тимчасового інгібування від ефектів хімічної або фізико-хімічної дії. Тобто, ну, кріопротектор підбирають і його концентрацію емпірично. В даний, в даний час кріозахисна речовина, концентрація його в середовищі, а також склад кріоконсерванту підбирають індивідуально для кожної конкретної фракції. При цьому передбачається створення пропису консерванта, що забезпечує найкраще досягнення результатів низькотемпературного зберігання. У практиці кріоконсервування заданої клітинної популяції завдання зводиться до підбору мінімальної концентрації кріопротектора в середовищі, що захищає, і тривалості еквілібрації, при яких досягаються кращі показники безпеки об'єктів. Дякую за увагу. На цьому загальні характеристики кріопротекторів ми закінчили. На наступному занятті ми з вами розглянемо характеристики ефективних кріопротекторів.